Всім доброго дня! Хотів би показати малинку, яка росте в мене на городі. От такий от. Це молоді кущі, старі кущі трошки, як видно, захворіли. Ну і це вже третя хвиля ягоди. І це однорічний. А з другої сторони ми маємо вже двохрічний. Тут ягода крупніша, видно яка. І вона не так, не так хвора. Ось такі ягодки висять. Оце вже молоді пагони. По чотири метри. Малинка повиганяла. Тут їй добре, так як близько вода. Ось такі от ягоди. І це ще не найбільші, так як це вже третій, можна сказати, третій урожай. Це вже остатки. Остатки ягод. А були на першого разу були крупніші набагато. Крупна ягода. А тут росте ожина, яка ще не достигла. Ну теж буде. Трохи ожинки буде. Ну це кущики чорної малини, яка, ну, яка вже відійшла. Ось така от. Ну, теж тут добре росте, нічого їй не мішає. І ось тут видно, як всипані ягодами кущики. А було, було ще більше, набагато більше. Ну нічого. Тут вже Доспіває трошки вище. Це осіння малинка. Вона ще росте. А отут ось ремонтантна середня, середня малинка. Ця, якби те, що я показував час раніше, це рання, а це вже така от нормальна. От допіро починає. Теж, ну так, середня. Не можна сказати, що крупна. Середня. Отакий от загончик з малинкою. Повно-повно зелененьких ягід. І таке от кубло. Там далі це теж якась несортова, не такі звичайні ягоди. А тут теж ось це, що я показував з тої сторони, воно навіть ще не цвіте. Оце от буде на осінь і до самої зими. Це от малинка ось допіро цвіте з цієї сторони. Ну а отут от ось тільки-тільки ягоди починають зав'язуватися. Ну, там трошки будячків в малинці. Це невеличкий кусочок. <coughs> Основна плантація це якби оце от. Тут видно, як похворіла, так як йдуть дощі, їй це трошки не подобається. Ось така от, два таких ряда малиночки. Ну, цього року був не такий же хороший урожай, але трохи було. Отак от шпалера така, до якої прив'язується. Тут з цієї сторони шпалера з досок зроблена, а тут колики і натягнутий трос, ну два троси натягнуті. І підв'язується малинка, це якби міжряддя. Ну так як йшли дощі, міжряддя не вдалося прорідити. І так воно трошки заросло. Ну вже на осінь кущики пообрізаються і тут пройдеться мотоблоком. Ну така от малиночка. Всім гарного дня. На дворі майже жовтень. І ось осіння малинка.
Ще не доспіла. Буде до самих заморозків. Ось ця ось доспіла. І так само. Тільки заморозок її може вбити. То тут її вон повно. І це теж якийсь невідомий сорт. Не знаю, що за сорт. Така декілька кущиків цієї малинки тут. Таке можна смакувати малинкою до самих заморозків.